Доброго вечора вам, шановні глядачі мого YouTube каналу. В цьому відео я хотів показати свою саморобну бабку на станок ЛТ-10. Робилося все, що під руками попадається. Так, як ви можете зараз бачити, ось вона. Так. Ну, візьмемо казочку. Так, сама піноль зроблена з донкрата 20 тонника вроде бы. Щоб сказати правильно. Наверно, да. Так, самі діаметри пінолі, штока самого. Ось тут буде у нас так. 56 мм. Шток зготовлював з толстостінної труби. Потім внутрь, ось сюди була зроблена вставочка. Тут не на всю длину. Ну, кусками робив його, виходить. Так виходило в мене, по-другому ніяк. Ну, те, що було під руками, те й робив. Сама тумбочка у нас з мотоблока чи з мототрактора. Задня навіска, форте там, прочее, прочее. Я там переробляв, коротше, на трьохточку. У мене лишилася от така тумбочка. Там одна сторона, де фреза чіпляється, вже фрезерована, рівна сторона виходить. Ось тут. Вона якраз лягає дуже класно по поверхні. Сюди косинці уварив. Там ставлю, возможно, фрагменти фото. Так, зажимчик. Зажимчик у нас обично ключом. Тут дві пластини, одна зверху, друга знизу. На 16 болтом. Сейчас. 16, да, 16. Ну так, що ще? Сам безпосередньо сам винт взяв з донкрата на подачу, щоб з гайкою. Гайку з донкрата теж туди уварив.
Так. Ну, для моїх потреб мені хватає, в принципі. Морзе, звісно, тут зробив четвертий. Ну, такий собі там. <laughs> Для мене, возможно, хватає. Ну, там побачу, може, розвертку мені підженуть та й прожену вже, щоб лучше ставав, бо трохи плоховато стає. Видавлюється при втягуванні винта, видавлюється морзе, підгонив так, щоб не гратися. Ну, так в центрах вроді зажимав самого штока в патрон, виставляв індикатором по нулях, щоб взагалі бієння не було. В принципі, таке. Це з розпредвала. Ручечку таку зробив. У мене фіат був. Ну, так що. А, ще що. Гайку від донкрата я лишив, тому що ну, щось друге хімічити, ліпити не бачив я смисла. Я її внутрі розточив під 206 подшипник, під сам винт. Получається, вставив вставку там на 12 вроді внутрішній і на 30 наружній, ну, 206 подшипник. Дуже прекрасно ліг, він зажався тут вообще чітко. Ну, я думаю, що мені буде достатньо. Ну що, перейдемо до того, що покажу, як працює. Трохи буде шумно, вибачайте, але таке. Так, ну що, будемо робити отвір. Так, поїхали. Всі передачі включені. Все, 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 є.